Пізно ввечері 22 лютого Росія знову завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Ворожа залізяка пошкодила цивільну інфраструктуру. В результаті загинув 21-річний молодий хлопець.
Привично вже. Я вже лягав спати вже. Це десь було в минут 15-20 одинадцятого. І, значить, і шарахнуло капітально. Не, в 24-му домі. У нас, ну, вроде не, ну, нічого у нас не те саме, но у женщин шок був, вони поховалися в бомбоубежище, у нас оборудоване в під'їзді. Ну і все, ми вийшли, подивились. Звісно, це ужас. Чортові капи, щоб вони загинули, падли, блядь.
Шестеро людей отримало поранення, троє людей наразі знаходяться у лікарні, одна жінка в реанімації вкрай важкому стані.
Каретою скорої швидкої допомоги доставлений молодий чоловік 20, 22 років з дуже важкою травмою, пошкодженням, розчавленням трьох кінцівок. Хворий піднятий срочно в операційну, на етапах на реанімаційних мір хворий помер. Друга пострадавша жіночка 24 років при цій же травмі, значить, важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу з пошкодженням кісток, м'язів, обсяжна рвана рана з дефектом м'яких тканин, так і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Хворій в ургентному стані прооперована, кінцівки збережені.
Вибуховою хвилею пошкоджено 12 багатоквартирних будинків, пансіонат для людей похилого віку, церква, соціальні заклади, АЗС, автівки.
Мне позвонила эта девочка, сказала, что у нас такой прилет, ну, случилось, взрыв, повылетали стекла, в панике. Я быстро оделся, приехал на машине в комендантскую годину. Приехал сюда, ну и потихоньку, потихоньку. Збитки це таке. Головне, що люди здорові і все добре.
Поблизу місця ракетного удару розгорнули штаб допомоги постраждалим, де можна отримати будматеріали та написати заяву на допомогу від міста.